Мир всім.
Премудрість, будьмо уважні.
Господь просвітлення моє і Спаситель мій, кого боюся, і Спаситель мій, кого убоюся.
Спаситель мій, убоюся.
Господь захисник життя.
Господь захисник життя мого, кого устрашав.
Господь просвітлення моє і Спаситель мій, кого боюся, і Спаситель мій, кого боюся. Премудрість.
До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, той, хто освячує, і ті, що освячуються, всі від одного. З цієї причини не стидається їх називати братією, кажучи: я звіщу ім'я Твоє братії мої, посеред церкви оспівуватиму тебе. І знову я буду надіятися на нього, і ще ось я і діти, що їх дав мені Бог. А тому, що діти стали учасниками тіла і крові, то й він подібно нас став учасником їх, щоб смертю знищити того, хто мав владу смерти, тобто диявола, і визволити тих, що задля смерти все життя підкорені були рабству. І бо не від ангелів коли-небудь приймає, але з насіння Авраамового приймає, тому то мусив він у всьому уподобитися братії, щоб бути милостивим і вірним первосвященником у всьому щодо Бога, щоб очистити гріхи людські. Бо в тому, в чому сам пострадав, бувши спокушений, може і спокушуваним помогти. Алілуя!
Премудрість, простим, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім. Амінь. Від Йоанна Святого Євангелія читання. В той час Ісус прибув до Єрусалиму, а в Єрусалимі є овча купіль, що зветься по-єврейськи Ветезда, яка має 5 притворів. В них лежала сила недужих, сліпих, кривих, сухих, які чекали, коли зрушиться вода. То ангел Господень сходив час від часу в купіль, зрушив воду, і хто перший по зрушенні води спускався в купіль, видужав, ось би яка була в нього недуга.
Мирі Господу помолімся. За мир з висоти спасення душ наших Господу помолімся. За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх Господу помолімся. За святий храм сей тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господу помолімся. За святішого Вселенського архієрея Венедикта Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Любомира, за преосвященнішого архієпископа Карла і за боголюбивих єпископів наших Юліана Гліба, чесне пресвітерство у Христі діяконство, за весь причет людей Господу помолімся. За Богом бережений народ наш, за правління і все військо Господу помолімся. За місто це, кожне місто, село, країну і за тих, що вірою живуть в них, Господу помолімся. За добре плодів, за врожай плодів земних і часи мирні Господу помолімся. За плачучих, подорожуючих, недужих, страждаючих, полонених і за спасення їх Господу помолімся. Щоб освятилися водиці силою, діянням і шестям Святого Духа, Господу помолімся. Щоб на водиці сходило очищальне діяння присущної Тройці, Господу помолімся. Щоб вода ця була цілющою для душі тілес, і щоб вона відганяла всякі супротивні сили, Господу помолімся.
Господи, послав благословення дарми освятив водиці, Господу помолімся. За всі наші потреби Бог заступництва, Господу помолімся. За молитву і свідчення розуму і єдинослушних Тройці, Господу помолімся. Щоб святий храм нам нами вкропив води сей священний, Господу помолімся. Щоб ізбавився нам від всякої скорби, біди, гніва і нужди, Господу помолімся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, усіми святими поминувши самі себе і один одному все життя наше Христу Богу віддаймо. Бо Тобі належить всяка слава, честь, поклонення Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Господу помолімся. Господи Боже наш великий у раді і дивний у ділах творче всі тварі, Ти хорониш завіт Твій, милість Твою до тих, що Тебе люблять і зберігають повеління Твої. Ти приймаєш благальні сльози усіх, що в нужді, бо ради цього прийшов Ти у виді раба, не лякаючи нас привидами, але подаючи справжнє здоров'я тілу й кажучи: Ось здоровий став ти більше не гріши, але ти грязовому очі здоровими вчинив, єси звелівши вмитися. І словом твоїм учинив ти, щоб світло вселилося. Ти втихомирюєш хвилі супротивних страстей і висушуєш солоне море цього життя, і важкі хвилі страстолюбства вгамовлюєш. Ти, чоловіколюбче царю, що дав нам зодягнутися в свіжу світлу одежу від води і духа. І нині зійшли благодать Пресвятого Твого Духа, і животворящого, і всеосвячуючого Твого Духа, і освятив воду оцю.
І нині зійшли благодать Пресвятого, Животворящого, все освячайте Духа і освяти воду Отцю.
І нині зійшли благодать Пресвятого і животворящого, всеосвячуючого Твого Духа, і освятив воду оцю.
Пречасти водички окропли свої нам Твоїм благословення, то Твої Пресвятого молимося, посвяти Твої нашу неміч і сили наші недуги душевні і тілесні, молитвами пречисти владичці наш, Богородиці Пресвятій Марії, силою чесного животворящого Христа, заступим чесних небесних сил безплотних, чесного пророка, предтеч, Хрестителя Іоанна, святих славних, всехвальних апостолів, і живо святих отців наших, Вселенського учителя Васила Великого, Григорія Богослова і Йоанна Златоуста, Атаназія Кирила Патріарха Олександрійського, во святи Отця нашого Спиридона Тримітуйського чудотворця, і же во святи Отця нашого Николая Мирлікійського чудотворця, святих апостолів Кирила і Методія, учителів слав'янських, святого великого князя Володимира, Хрестителя України, святого славного великомученика Георгія Побідоносця, святого великомученика Дмитрія Миротворця, святого священномученика Йосафата, святих праведних Богоотець Йоакима і Анни, святих славних чудотворців Василя Косми, Дем'яна, Кирана, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Димитра, Фокія, Аникета, Тралета, Трифона і святих великомучениці Катерини і великомученика Меркурій день і всі святих Твоїх. Помяни, Господи, святішого Вселенського архієрея Венедикта, Папу Римського і весь наш народ.
Многая літа, літа. Пом'яни Господи.
Бога всякий славі.
Пом'яни, Господи, тих, що праведної причини відсутні, тих, що Дали нам недостойно молитися за них. Поміни, Господи, братів наших у полоні і скорботах сущих, і помилуй їх по великій милості Твоїй, і збавляючи від усякої нужди, бо Ти є джерело зцілень, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Мир всім.
Благодать Господеві приклоні. Приклони, Господи, вухо Твоє, і вислухай нас, Ти, що в Йордані хреститися зволив і освятив води, і благословив всіх нас, що преклоненням своєї шиї знаменуємо образ раба. Сподоби нас сповнитися освячення Твого причащанням води цієї, і нехай буде вона нам, Господи, на здоров'я душі і тіла. Бо Ти є освячення наше, і Тобі славу, благодарення і поклонення воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, всесвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Спаси, Господи. Спаси, Господи,
І благослови. Мирному народові на супротивників Твої даром даси нас, Боже, даси їво, не зважай на гріхи наші, і благослови.
Подай Тим, що з вірою приймають благословення Твоє, пречиста.
Благословення Твоє благаючи джерело святих безсребреники, подаєте всім і всім, що потребують, бо ви сподобалося велике дарувань і вічно текуче джерело Спаса нашого, поговорив Господь до вас, яко фараони те оцей обдав владу на духів нечистих, щоби проганяли сівали всяку небу, всяку неміч. Тому то повелів добре поживши, даром прийняли, даром подаєте, і сіляючи страсти душ тілес наших. Поглянь на моління рабів ти все непорочная, успокоївши люти напасти на нас, і всякої скорботи нас звільняючи, бо є тебе вірну та матерку і твердиню, твердиню заступницю, не контворибелі
Спокоївши люди напасти нас, від усякої скорби нас звільняючи, бо тебе єдину маємо і на волі Твоє заступ.
Владичце при мольбі рабів Твої, і збавляй нас від всякої нужди і печали. Помилуй, Боже, по великій милості Твоїй, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Ще молимо, щоб охоронитися місту цьому і святому храмові цьому, і всякому місту і країні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, вогню, меча, нашестя чужинців та міжусобної війни, щоб милостивим і ласкавим був владико і чоловіколюбець Бог наш, і щоб відвернув увесь гнів свій, що йде на нас, і збавив нас від належного і праведного свого карання, і помилував нас.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи,
Вислухай нас, Боже, Спаситель наш, уповання всім конце земне тишне море далече, Христо буде безбог, єсе і тобі славу послай, Отцю і Сину, Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Мир усім.
голови ваші Господеві приклоніть.
Владико, многомилостивий Господи Ісусе Христе, Боже наш, молитвами Всепречистої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, силою чесного і животворящого Хреста, заступленням чесних небесних сил безплотних, чесного і славного пророка, Предтечі і Хрестителя Івана, святих славних і всехвальних апостолів, во святих отців наших і вселенських великих учителів і святителів Василія Великого, Григорія Богослова і Івана Золотоустого, во святих отця нашого Миколая, архієпископа Мирликійського чудотворця, святих рівноапостольного Кирила Методія, учителів слов'янських, святого рівноапостольного великого князя Володимира, святого священномученика Йосафата, святих славних і добропобідних мучеників, преподобних і богоносних отців наших Антонія і Теодозія Печерських, та інших преподобних і богоносних отців наших, святих і праведних богоотців Іоакима і Анни, і святої мучениці Катерини, і мученика Меркурія, яких день, і всіх святих благоприємно йому вчини молитву нашу. Даруй нам відпущення прогрішень наших, покрий нас покровом крил Твоїх, віджени від нас усякого ворога і супротивника. Умиротвори життя наше, Господи, помилуй нас і світ Твій, спаси душі наші, як благий чоловіколюбець.
Господу помолімся. Владико, Батько вічний, спасенний сам Господи, посли Духа Святого, свише благослови людей Твоїх, і всі гречі молитвенники, версті, хрестики, медалики, обриси, ікони, всі садами, якода блаженну силу заступленні по тяжкому і употребляти, помощник були тілесному, заступленні помочі о Христі Ісусі, Господі нашим. Амінь. Так, я ще потеньку закріпити, я вам хочу сказати ще молитви за здоров'я, дорогі мої екзорцизм, тобто прогнання злого духа, щоб ви старайтеся свяченою водою кропити, аж тут, може, яка що ви в Італії. От часто, бачите, є деякі доми, що там навіть не віра Бога. Може, але покропите, дорогі мої, може, подай собі в кімнату, якщо ви може не дозволити, знаєте, всі кімнати кропити, щоб злий дух не мав до вашого приступу. Добре. Будьте спокійні. Бачите, я, наприклад, ганяю злих духів, ніколи не маю страху. О, дорогі мої. Але, знаєте, що я, як кажуть, якщо йду до хати, то я беру з собою святий хрест. Бо коло мене Ісус Христос, я не боюся. Десь там, дорогі мої, екзорцизм читаю, я завжди царські врата відкриті є. Я маю зерно Боже від Христа.
Зараз, зараз, зараз.
І ніколи, дорогі мої, я не маю страху. О, так що я стараюся ту свячену воду пити. Бачите, то хрест я був в 1900 році був в Римі. І доторкався тієї чудотворної.
Ікони, мощі, хрест. Потім був в Люрді, 1993 році, а може, а брат другий єпископом є, там Петровський, а той хрест зроблено Святої Землі. Може, то, дорогі мої, є, може, тим хрестом назвався, де лежав відкритий Христа, Матір Божа, може, той.